Михайло Драгоманов – один із активних діячів Південно-Західного відділу Російського географічного товариства і Київської старої громади. Емігрував до Швейцарії, де в Женеві видавав перший український політичний журнал, поширював ідеї соціалізму, який мав громадівський характер, аж до Всесвітньої федерації, як наступниці держави. В останні роки життя обіймав посаду професора історії в Софійському університеті у Болгарії.
Один із засновників Братства Тарасівців, став один з ініціаторів утворення революційної української партії, опублікував брошуру «Самостійна Україна», у якій прозвучало популярне згодом гасло «Україна для українців», утворив Українську народну партію в Харкові, що стояла на самостійницьких позиціях. Був ініціатором формування Українського військового клубу імені гетьмана Полуботка і початку організації українського війська. Один з організаторів виступу самостійників щодо рішення другого універсалу.
Член Революційної української партії, ініціатор створення Української соціал-демократичної партії. Став головою першого українського уряду, Генерального секретаріату Української Центральної Ради і одночасно виконував обов'язки генерального секретаря внутрішніх справ. Співавтор усіх чотирьох універсалів Центральної Ради. У час гетьманського режиму перебував в опозиції, очолив Український національний союз, згодом став головою директорії. Через суперечності з Петлюрою пішов у відставку і виїхав за кордон. Останні 25 років проживав у французькому місті, займаючись літературою та живописом. Був активним членом Революційної української партії. Петлюра був призначений головою Українського військового комітету, згодом генеральним секретарем військових справ при Центральній Раді. Брав участь в антигетьманському повстанні, був ініціатором підписання Варшавської угоди. Після Ризького договору розпочинається емігрантський період життя Петлюри. Вбитий у Парижі.
Під час бою на горі Маківці потрапив до російського полону. Організував Галицько-Буковинський курінь січових стрільців. Полковник армії Української Народної Республіки. Один з організаторів і керівників Української військової організації, був головою Організації українських націоналістів. Загинув у Роттердамі. Один з лідерів анархістського руху. Махно воював проти армії генерала Врангеля, після розгрому якої радянське командування, порушивши умови угоди, повернуло свої війська проти махновців. До 1921 року вів боротьбу проти радянських військ. Перебував в еміграції у Франції. Один із засновників товариства «Просвіта» в Закарпатті, педагогічного товариства, учительської громади. Був президентом Карпатської Русі. У роки Першої світової війни отримав звання генерал-лейтенанта. За підтримки німців та австрійців став гетьманом Української держави. Після евакуації військ Німеччини з України, а також унаслідок антигетьманського повстання, очоленого Українським національним союзом, зрікся влади та залишив Україну.
Перший голова Союзу визволення України під час Першої світової війни 1914 року, один з керівників Української хліборобсько-демократичної партії, засновник українського інтегрального націоналізму, який вибудований на усвідомленні високого призначення нації, ідеологічно обґрунтовував діяльність Організації українських націоналістів.
Один із засновників, а згодом голова Української націонал-демократичної партії, посол до австрійського парламенту і польського сейму, президент Головної української ради і Віденської загальної української ради. У листопаді 1918 року очолював перший уряд Західноукраїнської Народної Республіки, Західноукраїнська Народна Республіка, Державний секретаріат.